У Цуманській громаді назбиралося чимало питань, які люди не бояться озвучувати вголос під час зустрічі з головою Волинської ОВА Іваном Рудницьким. Ключовими проблемами стали відсутність транспортних сполучень, зокрема до таких сіл, як Знамирівка та Скреготівка. Також ця громада не стала виключенням щодо обговорення теми розбитих доріг. А саме з подібним звернулася керівниця санаторію «Пролісок», де оздоровлюються ветерани, про ділянку дороги, яка вкрай потребує ремонту.
Прохання, щоб розглянули можливість ремонту дороги саме до нас, а дорога Цумань, Яківці, Гремяче, і саме до санаторію «Пролісок». Оскільки до нас приїжджають багато людей зі всієї України, ну за дорогу трошечки соромно нам. Ми як могли десь трошки самі латали, але робота там кусочок такий катастрофічний.
На що Іван Рудницький вкотре запевнив, область готова допомагати, але і громада має долучатися, бо фінансування надходить і на місцевий бюджет, тому разом зрушити це питання буде набагато швидше.
І зараз я їх стимулюю в тому напрямку, чи їм це треба, чи не треба. Бо якщо є проблеми доріг, ну то значить громади мають до того долучитися, і тоді будемо їх виконувати. Тепер, що стосується дороги в вашій громаді, де ваш є заклад. Я, щоб це було по-чесному, я на початку року сказав голові громади, він пропонує, які дороги він буде, ну не тільки ваш, а в загальному всі голови громад, які вони будуть першочергові, другочергові, третьочергові. Тому що це так правильно. Якщо громада співфінансує, хай вона і визначить, яку їй дорогу треба в першу чергу зробити.
На продовження розмови торкнулися і теми оздоровлення ветеранів.
У мене є направлення на оздоровлення кожен рік. Нема путівок. Куди не ткнусь, нема путівок. Не тільки я, я з побратимами їздив. Нема путівок.
Так добре, так зараз
Пролісок поряд. Була сесія, відстоювали, щоб передати на баланс громади. Не захотіли. Добре, нариваюся на відповідь.
громада не отримає його.
Ну, ми це знаємо. Відстоювали, щоб тільки було в громаді. Відстоювали. Но не підтримали нас. Учасників АТО там, тому подібне. Нариваюсь на відповідь. Путівок постійно нема.
Два тижні тому область вже виділила три з половиною мільйона гривень саме на програми підтримки та оздоровлення ветеранів, зазначив Іван Рудницький. Крім того, зараз у кожній громаді створені окремі підрозділи ветеранської політики, де працюють фахівці, які і мають вирішити цей запит. А от щодо питання оздоровлення малечі клопотала служба у справах дітей.
Я подала від громади на оздоровлення десять путівок в Пущі Водиці і десять в Закарпатті.
Ну, виділяють тільки, ну, підтвердили потребу тільки в Пущу-Водиці. У мене побажання, от, щоб сільські діти мали можливість оздоровитись навіть в цих більш безпечному районі в Закарпатті. Тому що, як показує практика і в минулому році, нам давали тільки в Пущу-Водицю.
На що голова ОВА попросив дати йому час для детального вивчення цього питання та якісного сприяння. А от ще одним стратегічним питанням для цієї громади стало будівництво нової школи у селі Грем'яче. Адже сьогодні понад сто п'ятдесят дітей навчаються у старому приміщенні, яке давно вже потребує реконструкції.
Навчальний заклад на двісті дітей плюс-мінус. От враховуючи оті зараз вимоги, да, з укриттям зі всім, воно менше вісімдесяти мільйонів не буде.
Обласний бюджет таке будівництво самостійно не потягне, тому порадили підготувати проєктно-кошторисну документацію та подати заявку на державне фінансування. А в свою чергу Іван Рудницький готовий посприяти, аби діти отримали нову школу.
А я вже як голова ОВА, коли, наприклад, да, нам починається кінець року чи початок нового року, нам, наприклад, обдзвонюють там по лінії там, Міністерства охорони здоров'я, по лінії Міністерства там, освіти і науки, там, по соцполітика, які би об'єкти ви рахували, щоб держава їх включила як першочергові і підтримала. Тоді я можу сказати, що давайте оцю е, школу ми включаємо як першочергове, виділяйте на, на це суму, а я вже тоді прогарантую разом з міським, е, з місцевою владою співфінансування.
Загалом під час зустрічі звучало чимало важливих питань, тому голова Волинської ОВА вкотре наголосив, такі виїзди в громади – це не формальність, а реальна можливість почути людей та спільно напрацювати рішення. Дарина Соболєва для новин на часі.